Коли було затоплення, а із-за того, що я місцевий, я ліву сторону дуже хорошо знаю, і все-таки ще є там одиниці людей, з якими я підтримую відносини, і інформацію вони передають, що там точки здають орків. І частину з них попали вони під затоплення. І я заїжджав на територію, де були орки, на глибину там до 7-8 кілометрів, і спасав людей. В загальній кількості 101 чоловіка вивіз з території окупованої, скажімо так. Я був зі своїм підлеглим, це сержант. Ми спочатку одним катером, а потім вирішили двома плавзасобами. Перший день ми одним катером працювали, а наступні дні ми вже двома катерами ходили через те, що зрозуміли, що людей дуже багато кинутих, яких треба спасати. 5 днів ми працювали, а потім вода почала відходити, потім засідки вони почали вже через те, що окрім того, що ми своїх людей вивозили, нас ж бачили і ті, хто любить руський мір, на лівому березі були і такі. Тобто вони розуміли, що ми вивозимо їх на Херсон. І здавали наші, скажімо так, відвідини тої сторони оркам. І на нас, ну, засади готували. Найбільша знаменита ситуація — це коли наші розвідники на криші замітили матір з дітьми. І приблизно скинули локацію, вони туди їсти їм привозили, скидували, воду скидували хлопці. Ну, і я зі своїм напарником поїхали на страх і риск в ту сторону. Це майже там в Олешках вони знаходилися. Жінка в мене доросла, вона 24 числа сіла за руль, забрала дітей і поїхала. Втомились ті, хто й не починав щось робити. Ті, хто з першого дня пішов воювати, вони не втомились. Вони знають, де повинен бути кінець. Ворог повинен бути вибитий з нашої землі і повернутий до 91-го року кордонів території.